Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про дуже наболіле питання. Що з українцями, які заїхали в Польщу ще до початку війни, до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року? Я про цю інформацію, про це вже розповідав неодноразово. Є посилання на Dziennik Ustaw. В Dzienniku Ustaw все є. Але все одно багато українців не розуміють польської мови, не знають, де це знайти. Чи дійсно люди, українці, біженці, ЗАРОБІТЧАНИ, які ще виїхали до початку війни і там перебувають, чи в них продовжується перебування і далі. Тобто в них були продовжені документи по карантину. Карантин, ви знаєте, закінчується ще до кінця цього місяця, він діє як тридцять додаткових днів, і потім все, ми забули. Чи далі вони можуть перебувати, чи не можуть, чи продовжили їхні документи, чи не продовжили. Дуже багато запитань щодо цієї теми, і сьогодні в цьому відео я про це розповім. Тому раджу і рекомендую додивитися до кінця. Не забуваємо ставити лайки і робити репости. Це дуже допомагає цьому відео розповсюдитись на всіх просторах Ютубу, Фейсбуку, Тіктоку, де воно є, там воно розповсюдиться максимально. Ну і звичайно, підписуйтесь на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Ще невелике повідомлення для всіх українців, які перебувають на території Польщі. Якщо ви хворієте, маєте гепатит С, якщо ви підозрюєте, що таке можливо, у вас є проблеми з печінкою, то польський уряд і фонд «Зірка Надії», «Гвязда Надії» допомагають українцям безкоштовно обстежитися і безкоштовно вилікуватися від гепатиту С. На території Польщі для цього вам потрібно або офіційно працювати, або мати песель Укр. В описі під відео є посилання на всі офіційні джерела, на фонд, на сайт українською мовою. Є гаряча лінія, де ви можете зателефонувати і, звичайно, дізнатися більш детальніше про все. До речі, кожної середи є український консультант по цьому номеру, який ви знайдете в описі під цим відео. Тому я рекомендую, хто має якісь підозри, хто хоче обстежитися на гепатит С, чи ви маєте, чи ви його не маєте, звертайтеся. Для українців це безкоштовно, лікування безкоштовно, обстеження безкоштовно. Дуже багато різних дискусій щодо перебування українців на території Польщі, ті, хто мали карантинні продовження документів. Я неодноразово говорив, що всі українці, які на території Польщі мали продовження у зв'язку з карантином, чи це віза, чи це безвіз, чи це карта побиту, в них їхнє перебування продовжується далі до четвертого березня двадцять четвертого року. Вам не дадуть штраф, вам не дадуть депортації. І ця інформація знаходиться в Dzienniku Ustaw.
Там досить складно написано, треба читати попередню уставу, щоб співставити з новою уставою і все. Але з'явилося роз'яснення на гов крапка пе ел. Це урядовий сайт офіційний, де є офіційна інформація з різними роз'ясненнями. І в описі під відео я залишу посилання на цей офіційний сайт. Ви зможете собі його перекласти на українську мову чи на будь-яку іншу мову, почитати і дізнатися. І там навіть є невеликі приклади з різними документами, що їх також продовжили. Наголошую, що всі українці, які є на території Польщі, які заїхали ще до двадцять четвертого нуль другого і мали продовжені документи у зв'язку з карантином, їхнє перебування вважається легальним до четвертого березня двадцять четвертого року у зв'язку з війною в Україні. Це не стосується інших іноземців, не українців. Тобто в Україні війна, і Польща дозволила навіть карантинним продовженням перейти в нову уставу, де продовжується перебування у зв'язку з війною. І це написано на тому сайті. Я рекомендую почитати самостійно, щоб потім не було, а хтось сказав, я почув чи я почула. Беріть, проходьте, в описі під відео є посилання, читайте самостійно, перекладайте на українську мову, репостіть друзям, знайомим і всім, кому потрібна ця інформація. Так, щоб поставити крапку. Всі, хто заїхав до початку війни, і всі, хто заїхали після початку війни, у зв'язку з війною в Україні, ваші документи будуть продовжені. Я завжди також рекомендую людям, в яких продовжені документи були у зв'язку з карантином, а зараз у зв'язку з війною, подбати про свою легалізацію далі. Бо люди, які мають песель Укр, статус Укр, вони спокійно можуть подорожувати, перетнати кордон. Люди, в яких є продовжені документи у зв'язку з карантином, а зараз їхнє легальне перебування продовжать і далі, тобто на території Польщі вони зможуть перебувати. Але подорожувати, їздити в інші країни, повертатися в Україну не можна буде. Тобто ви зможете виїхати, але повернутися вам треба буде вже робити нові документи. Тому я рекомендую подаватися на карту побиту. Вам не потрібно буде виїжджати з Польщі, якщо немає такої можливості, але ви зможете далі себе легалізувати з можливістю потім далі їздити, подорожувати, працювати і тому подібне. Тому це моя рекомендація. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть репости і коментуйте. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.